Друзі, я вас вітаю. Було досить важко коментувати ситуацію в Дніпрі, взагалі з вчорашнім обстрілом, враховуючи, що ракета Х-22 влучила прямо в будинок у Дніпрі. Цю ракету не збили, її навіть не підбили. І це заява офіційна повітряних сил. От, те, що там Арестович почав розповідати на ефірі, що її підбили, вона впала, вибухнула там, де під'їзд. Я не знаю, чому він це сказав. Я посилаюсь на офіційну інформацію. Я вчора в своєму телеграмі, ще до того, як була опублікована офіційна інформація, сказав, що ракету не збили, вона прямо влучила. От, з Арестовичем нехай розбирається його безпосереднє керівництво. От, я, якби <laughs> не рознесли його слова, я навіть би не почув їх, тому що я за ним не слідкую. От. Що я хочу сказати, тактика ворога по обстрілах загалом змінилася. Ми бачимо, що взята тактика на максимальний терор, тому що обстріли з С-300, С-400 Київщини, там різні типи ракет. Один з типів цих ракет дозволяє до 250 кілометрів. Якщо вони справді використовують цей тип ракет, дозволяє до 250 кілометрів добивати з С-400. Загалом до 150 дистанція. Точність С-300, С-400 вона ніяка, тобто вони не потраплять в мішені, так би мовити, в яку задумали. Ракета буде летіти аби куди. І ви розумієте, що вона може потрапити теж аби куди, по цивільних і так далі. Відповідно, тактика залякування, тактика енергетичного терору і тактика просто терору. От така от буде тактика війни зараз. Ставка на балістику. Зрозуміло, що С-300, С-400 за балістичною траєкторією летять. Відповідно, нам потрібно пошвидше СМПТ, нам потрібно побільше патріотів, і тоді ми зможемо збільшити ефективність збивання. Друзі, поки так, попереду важливі битви. Друзі, але ми точно переможемо. Слава Україні! Переможемо всіх!